Ріха повноприродний кушан, ріхова, два букса, саме потрацива. І під зимовані приїхали за 50. Це так, яка дуже любить валюту, а в нас не зараз. Так що, приїжджайте, вибирайте, будемо зайнятися. Bring a ling a ling a ding Outside the snow is falling and our friends are calling you Bring a ling a ling a ding